Готовність прикордонних постів до пропуску вболівальників та гостей Євро двадцять дванадцять перевірили. Голова Державної прикордонної служби України Микола Литвин та головний комендант прикордонної варти Республіки Польщі Домінік Трач відвідали пункт пропуску Рава-Руська-Гребенна. Більше у сюжеті.
Швидко та зручно під час Євро дві тисячі дванадцять перетинання кордону на міжнародних пунктах пропуску займе вдвічі менше часу. Крок вперед. Тепер за дванадцять годин на міжнародному пункті пропуску кордон перетинає сімдесят п'ять автомобілів. Юрій часто їздить до Польщі, каже, така оперативність його тішить.
десять-п'ятнадцять навіть не замітив.
Дуже швидко?
Швидко.
Одночасне прикордонне та митне оформлення осіб лише один раз на польському боці представниками контрольних служб обох країн. Така технологія перевірки документів та транспорту проводитиметься під час Євро дві тисячі дванадцять для зручності та економії часу.
Od początku przy, przygotowań do wspólnej.
Від початку приготування спільної операції Євро дві тисячі дванадцять разом з українською стороною ми приготували такий варіант, який максимально спростить час перетину кордону. Ми хочемо, щоб час перетину кордону одного туриста зайняв не більше двох хвилин.
До Євро дві тисячі дванадцять на кордоні підготувались як слід. Форма нового зразка, а ще митники та прикордонники пройшли необхідні навчання. Позаяк очікує чималу кількість туристів.
Ми визначаємо тридцять два основних пункти пропуску, через які будуть в основному вболівальники прибувати в Україну. Це шістнадцять автомобільних, одинадцять залізничних і п'ять повітряних пунктів пропуску, бо там нові місця створені. Вони зараз вже десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків укомплектовані, от, що достатньо для проведення всіх цих заходів.
Тим часом до пункту пропуску на польській стороні під'їхав автобус із кібіцами. Польські фанати вели себе дещо неадекватно, кричали, не хотіли надавати свої паспорти для перевірки, розгойдували автобус. Вгамувати уболівальників було нелегко, вдалося зробити це лише після того, як на місце події прибули групи швидкого реагування польської прикордонної варти. Молодих людей силоміць вивели з автобуса. Опісля перевірки документів та речей польських фанів посадили у транспортний засіб та відправили до України. Голови обох прикордонних служб зазначили, що це був не останній спільний тренінг на українсько-польському кордоні, а також запевнили, що на польській стороні після запровадження спільного контролю діятиме український мобільний комплекс «Поток-А».